А стосовно пуделя, таксі бере 1800 гривнів, плюс півгодини мене може чекати безкоштовно. А потім, коли я не справлюся за півгодини, 2 гривні хвилина. Виходить, якщо час він мене буде чекати, то я заплачу 120 гривень. Плюс півгодини безкоштовно, думаю, за півтора години я би справилась. Ну, я не знаю точно, бо УЗІ, здача крові і рентген. І якщо ще почекати кров, якщо скажуть, там через час-два воно буде готове, щоб не їздити туди, то можна почекати. То я не знаю, якщо я за 1,5 години справлюся, то це буде 1800, 1920 і повернення додому назад з цим самим таксі 60 гривень. Коротше, в 2000 можна вкластися. Але я можу повезти тільки пуделя. Якби я знайшла людину з більшою машиною, щоб уже повезти двох собак, можливо, навіть в 2500, то так, сьогодні буду дзвонити нашому ветеринарному лікарю, буду з ним советуватися і буду дзвонити в клініки різні в Білу Церкву. Хто нас прийме, хто по записі і скільки десь це все буде коштувати, все треба дізнатися. Але пуделю вроді, наче краще, але він ще шкульгає. Взяла йому панкреатин дитячий, буду давати йому замість, не замість, а буду давати йому, ну, від печінки. Дитячий панкреатин. Мені пуделісти давали пораду, що від цього погано не буде, але можна подавати. Тому буду давати ще панкреатин. На дієті ще він залишається, ліки свої він випив. Ну, коротше, якось так. Так, хочу зважити мальчика. Беру ваги, спочатку зважуся сама, а потім візьму його на руки. Мальчик, на место. Так, щас, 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 подожди. Зважим мальчика. Иди сюда. Иди сюда. Опачки. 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 Ой, блядь. 66, 50. 73, 65. 73, 65. 73, 65. 73, 65. Підняти. Ого! 7,5 кілограм важить мальчик. І ніхрена собі. А ну, зараз я його зважу на самих вагах. Самого. Мальчик, іди сюди. Ой, бля. Біда. Стоп. Нога в нього болтихається. Вставай. Стоп.
Мальчик, иди сюда. Мальчик, иди сюда. Ой, бля. Так, а ну вставай. Вставай. 7600. Все. Спускайся. 7500, 7600. Короче, наш мальчик важив 10-11 і зараз його вага 7600 нехай. Ну, дійсно, я чогось цього не очікувала. Це странно. Що, поставила варити стегна та спинки. Зараз буду зливати воду, наливати чисту. І буду знову віддирати м'ясо для пуделя.